Всі вітання. Сьогодні ми з Марком домовилися, що мені буде помагати робити. Що будемо робити, Марко? Уборку. Уборку і ревізію наших спецій. Марко поставив таку штучку. До речі, мої хороші, не задля реклами, а просто як класна порада.
Не бийте штучку, вона така то
Отакі, дивіться, серветки 100 штук для миття, ну, в принципі, всього. Кухні, вікон, будь-яких поверхонь. Зараз великі знижки в копіючці 99 гривень. 100 штук це для миття всього. Я помив отут, знаєте, весь час хапаєш і такі невеличкі завжди лишаються сліди.
І такі спеції.
То супер. Я перемив все. І цю, як називається, і витяжку теж протер, і плиту протер. Ну, чудово, чудово. Так, котику, став все назад. Знаєш, як ми зробимо? Я, напевно, зараз ту шухляду дістану. Тут дійсно треба вже зробити порядок, бо тому що...
Порядок і подивитися, яке число.
Так, подивимося, яке число.
Та а яке число викидати сміття.
Так, все погано викинемо. Знаєте, завжди щось в поспіху, щось шукаєш, а ще хтось залізе без мене. Хтось щось, розумієте, понакидає, все тут поперемішується. У мене не то, що там фетіш.
А я нічого не перемішую.
Я знаю, що ти без мене не береш нічого. Не то, що в мене там якийсь фетіш на рахунок тих спецій чи того всього, але я дуже люблю це дріжджі, це пекти булочки будемо з тобою. Ми з Марком хочемо пекти сінабони. І
Які синапони?
так, такі булочки, знаєш, такі, як мають такий крем зверху, пам'ятаєш? Я дуже люблю спеції, я дуже люблю, щоб їжа була така, знаєте, ароматна, насичена. Тому в мене всього завжди багато. І в баночках, і в скляночках, і в тубусах, і всьому, і всьому, і всьому. Але деколи от буває, мені треба негайно чесника, а чесника нема. Купив всього, а чесника нема. Тому зараз я проведу ревізію з Марком. Ми гарно все перескладаємо. Подивимося, що нам треба докупити, складемо список. У мене ще ось тут є теж спеції. Бачите, така от велика колба мені колись Галя передавала, моя підписниця і коліжанка з Америки. Таку от велику колбу. То я теж під руками тут такі основні, вже от треба подосипати, бо повикористовувалися.
А я забираю тут.
То треба було знов де подосипати. От. Ну що, дістає, Маркусь? Давай, несем тоді на стіл ту велику, тому почекай, сам нічого не чіпай. Сам не відкривай, бо ти зараз щоб не зламав. Зараз там є такі кнопочки нажимаються. З самого ранку насмажили сирничків. Оля посмажила, Марко вже поїв, я теж перекусив.
Вот такі.
Так, такі. Добре. Ну, беремося до роботи, хороші. Я вам, звичайно, все. Я, звичайно, вам все покажу. Не для реклами, але я вам розкажу про свої улюблені фірми спецій. Ну, все по ходу діла. У мене шухляда просто величезна, просто величезна. Першим ділом треба навести лад з оцими З оцими. Маркусько, бери, знаєш, помагай мені, що? Діставай оці всі рулончики. Пергамент, оці всі бери. Оці гарненько розкладай. Забирай. Треба для оцього пергаменту і фольги якусь знайти іншу шухляду. Ці спеції з Вантайму. Дуже обожнюю, але вони зараз такі дорогі. Я купляв оцю цілу банку за 110 гривень. Зараз вона майже 500 коштує.
А дуже мало.
Так, тут дуже мало.
Треба докупити.
То ми вже такі, звичайно, що без...
Тато, треба докупити.
Треба, Маркусь, але нема знижок.
І палички сюди.
Ковричок для суші, так. Палички для суші. Зараз ми будемо робити повну ревізію. Ще в мене є така от сіль, дивіться, з розмарином, правильно, правильно. Ще в мене є ось така от сіль з розмарином. Теж.
Тато, а що ти таке бачиш?
Треба дістати. Я чесно забув за мене.
Тату, дивись.
Це желе, котику.
Давай сьогодні зробимо.
Це желе. Так, інструменти для моркви по-корейськи, хто їх запхав, то не знаю.
Давай зараз.
Зараз я їх назад покладу до всіх інструментів.
А це теж?
Це, до речі, хто не знає, хто ще не користувався, але це на тих всяких, знаєте, китайських тих сайтах, Аліекспресі. Це багаторазовий пергамент. Я всім рекомендую. Бо тому що дуже кльова універсальна штука собі.
Тут. Так.
То нам колись Алла передавала такі горошки.
А я хочу от добавити один.
Це для пасочки або для тортика. Будемо пекти. Маркусику, ми не будемо відкривати, бо тому що воно зараз все тоді у нас зіпсується. Десь дістай палички. Я колись шукав фольги, в мене не було, а в мене вже, дивіться, є вже 3 упаковки. Маю теж ще запаковану цю от багаторазовий пергамент. Класна штука, мої хороші, я вам всім рекомендую. Так, спеції, спеції, маринади, маринади, спеції, спеції.
Ось палички є.
Так, пакетики, спеції.
І все.
Вже такий бардак в тій шухляді, що це просто бардак. На, дивись, дяді твої, такі, як ти любив. Теж люблю такі от баночки зберігати. Вони просто, знаєте, спеції, якщо вона така одмелена, вона не видихується. От. Ой, чекайте, щось сипеться. Ну нічого, зараз я все тут.
Я бачу в шуфляді посипалось так багато, аж дивлюсь, а там церкву.
От пуста, дивіться, баночка в мене. Треба щось пересипати. Зараз ми тут все наведемо порядок. Он крохмаль кукурузний, хто його розкрив?
Диринь, диринь, диринь. Диринь, диринь, диринь. О, дивіться, ще одна баночка пуста.
І тут пуста баночка в тебе теж.
Я вже бачу, Маркусику, що треба купити гвоздику. На рахунок спецій.
І тебе тут теж.
Там сіль насипемо. Так, тільки не пересипай. Одна з тих спецій, які я купляв раніше, мені дуже подобалися, і я зараз ними користуюся, це Аро, це Метрошеф.
Тато.
Метрошеф, так. От зовсім трішки лишилося італійських сумішей. Прованських, італійських. Я таке теж дуже полюбляю.
А як ти складаєте?
Перець гострий чилі. Колись купляли суші, в баночках отаких був соєвий соус. Баночку гарно промили, і в них теж чудово зберігаються спеції. Бачите, червоний перець гострий. Купу баночок, купу скляночок. Я не буду з вами все разом Марко, то не складається так.
Як ти мені зігнати?
Не буду все вам втомлювати, перескладувати. Зараз я все розберу і то потім перескладаю і покажу вам тільки результат. На рахунок своїх улюблених фірм. Українська наша фірма, така одна, напевно, що з найдавніших на ринку, Мрія. Повторюся, абсолютно не для реклами, але одна з моїх улюблених фірм. В них спеції ланка середнього рівня по ціноутворенні, але вона просто реально одна з передових і дійсно смачна фірма.
І така ще є.
Якщо ми говоримо з тих фірм, які є трішки дешевші, але якість не є гіршою, то наша теж фірма Іріс. Це, мені здається, що це Рівне робить. Зараз я навіть скажу точно. Так, виробник, фабрика декору, Солодкий дім. Місто Рівне, так, місто Рівне. Фірма Іріс. Спеції непогані.
Тато, тут засипаєш.
Забирай, забирай, то витягай, не бійся. Тільки вирай не рости, будь ласка. Фірма чудова, ціна адекватна. Ну, звичайно, що АТБ розумний вибір. Теж непогані спеції, вони не завжди такого, знаєте, найкращого рівня, але вони непогані.
Ой, тут все Там буває, тато, і всипалось.
І по ціні, нічого, то постав на кубку. Но по ціні дуже хороші. Дуже хороші.
І що таке?
Так. Ідентично, в принципі, це кожен супермаркет має свою фірму. Оце от промо-марка, це Новус. Відповідно, своя власна фірма Новусу і теж спеції по хорошій ціні і по гарній якості. Значить, одна з моїх улюблених...
Та де сміття вже?
Зараз ми все повикидаємо, котику. Одна з моїх улюблених фірм – це Любисток. Я вам зараз скажу, хто це.
Так, вулиця Млинівська, село Рівенська область теж, дивіться. Рівенська область. От скажу відверто, найулюбленіша моя фірма шести часів, це якими я тільки почав користуватися спеціями і взагалі впізнавати спеції. Чекайте, щоб не розсипати, хай тут поки побуде, добре? Це Любисток. От всім рекомендую. Це, напевно, якраз з тої позиції, знаєте, що Любисток Іріс, оце от. Але оця от моя передова фірма, Любисток. Це однозначно. Так, колись були такі. Ну, для кондитерки кращої фірми немає, звичайно. Але ця фірма дуже дорога. Дуже дорога. Мені зазвичай її або презентували, я дуже рідко купую, або це якісь дріжджі, або щось ванільний цукор, ну там рідше. Ну, кращої фірми для кондитерки наразі теж, як на мене, немає. Еко. Користуюсь часто. Непогана фірма, українська. Вона була дешевшою, зараз вона стала дорожчою, але, знаєте, як то кажуть, раз на раз. І Ямуна. Фірма теж українська. А ну я вам зараз скажу, хто виробник. Рівенська, місто Рівне, дивіться, знову місто Рівне. Ямуна. Хороша спеція, дешева, хороші якісні спеції по зовсім адекватній ціні. От, в принципі, це те, що я купую українське. Те, що я купую українське. Всі інші спеції десь пересікаються між собою по фірмах. Дуже рідко купляю оці, от дивіться, ексклюзив. Ну, це воно дуже дороге. Навіть не буду вам таке радити. Так, це теж Ямуна. Теж Ямуна, котику.
Це таке.
А останнім часом мені мама презентує мені оті от спеції від Магі. Вони дійсно дуже хороші. Це, правда, іноземна фасовка цих спецій. Но вони просто на сьогодні для мене теж. Ну, вони для мене сьогодні теж стали фаворитом.
І таке ще є.
То постав. Вони теж для мене стали фаворитом і направду дуже кльово, дуже кльово. Оця.
Ось тут тебе тут стояла.
Забереш собі ту ложечку. Тут є пакет, в пакеті є рукав, окремо є суміш спецій. Такі ненастирливі, дуже класні. Ну, правда, це за кордоном.
А це вже закрите.
Це за кордоном мені передають. Ось, знову ж таки, орегано. От якраз насиплю ту пусту баночку. Аро. Дуже класні спеції, які мають оці зіп-пакети. Знаєте, в них дуже добре зберігати. Бо ті, які я відкриваю, то я потім їх або степлером, або такою запаюючою лентою спаковую. Ну, в принципі, В принципі, і все. А, і мене питалися на рахунок, були декілька в мене запитань, які я купую брикети, коли готую гороховий суп. У мене є два брикети, от подивіться, своя лінія, нічого я не видумую, в АТБ по досить хорошій ціні. Отакі от брикети я купую, з яких готуємо ми горохові супи.
А це вже викити.
Це теж Іделія, це в АТБ я купував спецію, 12 овочів. Непогана, непогана, гарна ціна.
А це вже викити.
Я бачу, тільки ти не їж це. Ну і чесничок, до речі, остання пачка чеснику. Марко, треба скласти нам зараз список, що я маю купити. Чесника остання упаковочка, треба теж в баночку пересипати. Ну і зараз будемо розбирати ми.
Треба все вичиснути.
Так, зараз ми все подістаємо, все будемо дивитися, що нам треба, що нам не треба.
А все треба викидати сміття.
Ну, це теж все англійські спеції. То вже я вам не буду навіть нічого про них говорити і радити. Добре, розбираємо нашу велику шухляду, бо тому що у нас тут всього дуже багато, дуже багато. І вже все поперекидалося, треба гарно навести лад. Бачите, тут понасипалися спеції, хтось ще дістає, не дістає.
Я люблю це їсти.
Ну, то, звичайно, цукрову пудру ти любиш, хто би сумнівався. Тому зараз ми перескладаємо все, гарно складаємо і потім вам тільки покажемо.
І це буде.
Зараз ми гарно все перескладаємо, ну а потім тільки вам покажемо результат. Помічник, дивіться. Угу. Що там таке є?
Пуда.
Сода харчова, ти пудра.
Пуда.
<laughs> Щоб зараз ще соди не наївся. Без татка не можна нічого відкривати, ти пам'ятаєш, правда? То мій помічник, він так любить все відскладати. Це кунжут. Він так любить все допомагати, розкладувати. Ой, обережно, таке я поставлю, щоб тебе було більше місця, добре? Ти знаєш спеції вже, правда? Перчик, сілька, ти все знаєш, правда?
Так.
Я знаю, що ти любиш. Він дивиться, він дуже спостерігає за мною. Він знає, які спеції куди вже треба додати. Він знає, що робить страву таку, що була дуже перчена, робить страву соленою. Так що молодець, він гарно вчить, він в мене дуже гарний помічник. Добре, розбираю я всі наші упаковки. Подивлюся, чого бракує, що докупити. Ну, а там далі вам все покажу.
А то вже мало.
Це палички кориці, котику. Так, ми робили, ми готували випічку, то ми використовували. Так? Покажи, яка там паличка кориці. Понюхай, яка вона гарно пахне. Дай ще я понюхаю.
Просто.
А можна її з'їсти?
Вона дуже пече, якщо так її їсти. Угу. Це для випічки, так треба її гарно. Або для чайочку можна буде, потім ти приготуємо, що схочеш.
Давай зараз після цього заняття чайочок приготуємо і з'їмо це.
Після нашого заняття. А в нас яке заняття? Прибирання, так?
Так.
Після прибирання ми все тоді будемо готувати смачні чайочки. Все, давай, розкладай, молодець.
Ми ставилися.
Ми справилися, так. Знаєте, вроді так всього було багато, а до діла і в нас всього дуже, дуже, як то кажуть, обмаль. Написали список, що ми маємо купити. Гарно спеції всі поперескладували. Що було, знаєте, там в трьох пакетиках, то он засипали півлітрову баночку, цукрова пудра. Завжди ота сода теж розсипалася, то ми все гарно поскладали по баночках, посипали спеції, подосипали спеції, де не було, там доклали, порозсипали. Мені під руками головне, знаєте, оце закриті упаковки будуть, це практично все відкрито і спереду в мене все саме таке, що я реально найбільше користуюсь. Тут в мене основні спеції, я називаю їх базою, це ті, які я використовую, ну, найчастіше, практично в усі страви, які я використовую. Сухий часник, до речі, треба мені докупити. Маркусик, треба ще дописати, бо в мене часничку дуже мало. Потім в мене копчена паприка. Ось тут духмяний перчик, чорний перчик, лавровий листок. Ну, оці от зараз, що я використовую суміші, 12 овочів і суміш італійських, там прованські, італійські трави. Це, в принципі, та база, якою я завжди користуюсь. Ну, звичайно, що чорний перчик, духмяний і чесничок, паприка, лавровий листок. Основна моя, як то кажуть, база. Тут я склав таке, в принципі, все для кулінарки. Всякі, знаєте, сиропчики. Таке, що я рідко використовую, в принципі. Тут в мене все запаковане. Ну, а тут такі великі громіздкі банки. До речі, моя залишки, коли ми були в Грузії з Олею, то я на базарі був собі купив цю сванську сіль. Я її як зіницю ока просто бережу. Навіть інколи, знаєте, деколи розвожу з іншими спеціями, щоб зберегти. І так само і суха аджика, теж з Грузії. Я кажу, використовую дуже рідко, тому що дуже бережу, дуже бережу. Тут мені колись передавали сир з Америки натертий. Відповідно, сиру нема, то там зараз сіль. Сванська сіль. Рожева сванська сіль. Маю таку ще велику теж банку паприки копченої, але я з цієї великої незручно, знаєте, весь час оцю кришку пересипати. Я собі насипаю оцю баночку з дирочками.
І нею собі чудово користуюся. Ну, а там таке вже какао, сіль, дріжджі. Думав, що в мене дуже багато є теж оцих штук, а насправді в мене буквально по одному рулончику, і то вже на закінченні, тому треба буде при нагоді, якщо будуть якісь знижки, то собі докупити. Ну і все. Тут все, що, як то кажуть, на сміття, пусті пакетики, або те, що я пересипав, досипав, то зараз це все викидаю. Шуфлядку гарно перемиваю, перестеляю. Мене питалися, до речі, я так і, бачите, беру от просто А4, або просто якусь таку от поліетиленову торбинку, або таку зараз я вже купляю рідке скло. Застеляю шуфляди, тому що вони гарно зберігаються. Це шуфляда з спеціями, тому її варто берегти, тому що завжди щось розсипеться. Чи не куркума, чи ще щось. Спеції фарбують. У мене шуфляда внизу біла, то спеції можуть фарбувати, спеції залишають запах, тому я завжди шуфляду перестеляю. Зараз це все викидаю, перетираю, вимиваю. Ну і все, що ми з Марком, як то кажуть, довели до пуття, назад складаємо.
Дивіться, які ми з татом молодці.
Так, подивіться, які ми молодці. Можете подивитися, що в нас вийшло. Треба отих харчову плівку, треба пергамент докупити, треба мені фольгу докупити, ну там деякі спеції. Але як бачите, коли починали ми, як то кажуть, наше прибирання, то тут не було до яблука впасти. Все було, знаєте, отак, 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 отак. А тепер ще навіть є доволі багато вільного місця. Так що можна ще докупляти спецій. Спеції зберігаються довго, тому якщо будуть якісь знижки, обов'язково ще собі докуплю і часничка, і паприки, і всього того, чим найбільше користуюся. Ну, як бачите, тепер все зрозуміло, де кондитерка, де загальні спеції всі відкриті, де закриті, де великі банки, де все інше. Скажу відразу чесно, таку маніпуляцію в цій шуфляді іменно прибиранням роблю не часто, а раз в півроку, грубо кажучи, два рази на рік. Два рази на рік робимо це прибирання, перескладуємо, пересортовуємо, переписуємо, ну і все, що ми сьогодні робили. Тому теж, якщо маєте таку шуфлядку, я вам бажаю отримати мотивацію на прибирання. Нехай вас все завжди вдається. Готуйте смачно, готуйте смачними спеціями. Отож, мої хороші, дякую, що були зі мною. Готуйте смачно, додавайте свої улюблені спеції і насичуйте свої страви неймовірними ароматами.